На одному із аграрних пабліків, що у Фейсбуці, фермер Ярослав опублікував фото рослин ячменю, поцікавившись у інших користувачів причиною такого стану культури. На нашу думку, наслідком такої ситуації на полі стали стресові умови після відновлення вегетації культури, можливо, повторні морози. В даному випадку рекомендуємо застосовувати О М Д «Добродій» три кілограми на гектар, підвищить ефективність фотосинтезу, стимулюватиме вкорінення та посилить вбирання основних макро- і мікроелементів з ґрунту. Добродій Комфорт Універсальний нуль п'ятнадцять літрів на гектар, надасть потужну фунгіцидну дію на основні збудники хвороб та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро нуль п'ять літрів на гектар спрямує фунгіцидну та фунгістатичну дію на основні збудники хвороб та посилить дію попереднього препарату. Вартість рекомендованої нами технології становить від вісімсот дев'яноста восьми гривень на гектар. Просимо пам'ятати, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Вартість технологій, що вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на сайті. Гарних вам врожаїв!